Без перебільшень, це найпопулярніше питання в моєму тіктоці. Не пройшло і 100 літ, як я записую про це відео.
Ці. Ро.
Розповідаю про мою техніку для ведення блогу.
Гу.
Раніше моїм основним інструментом був iPhone 14 Pro.
Про.
Навіть зараз іноді я знімаю на нього.
Але.
Але губа у мене не дурочка, і я собі придумала, що якість картинки має бути така, ніби знято на око.
Ко.
Я дуже довго шукала і обрала ідеальну камеру для блогерів. Це Сонька ZV-1, і для новачків у цій сфері це найкраще, що може бути.
Це. Т.
Плюси: вона компактна, зрозумілий функціонал, хороший авторежим і непоганий сам мікрофон на ній. Ну і, звісно, сама якість відео. З мінусів: жахлива і просто огидна стабілізація.
До.
Але я знімаю тільки на штативі, тому мені норм.
Але.
До цього у мене був штатив із гівна і палок, але нарешті мені приїхав нормальний штатив для камери і для телефону. Ну такий він мощний, з ним можна знімати навіть на вулиці і не ссать, що сквозняк унічтожить його разом з камерою.
Ну.
Він обертається на 360 градусів, компактний, його зручно брати з собою в сумочку, а ще це єдиний мужик нижче мене, який мені подобається.
Він.
Хі-хі-хі. Знайти і замовити його.